Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему прямокутний паралелепіпед, куб і піраміда. І у нас є така задачка. Знайдіть площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 9 метрів, 24 метри і 11 метрів. Ліза, ми ось почали розмову про паралелепіпед на минулому році, так?
Так.
Ми почали. І що ти знаєш про паралелепіпед вже? Що це за фігура така?
Ну, це багатогранник.
Це многогранник, так?
Так.
Тому що він має багато граней. А що таке грань?
А грань це многокутник
Це многокутник. В даному випадку наш паралелепіпед складається, того він і називається прямокутний паралелепіпед.
прямокутників.
Що ще він має? От, наприклад, що це таке?
Це ребро.
Ребро. А ребро це що?
Довжина.
Довжина це що? Ну, ребро це що таке взагалі?
Ну, ребро — це сторона.
Так, це сторона. У паралелепіпеда є довжина, так?
Так.
Скільки в нього ребер, до речі?
12.
12 ребер у паралелепіпеда, тобто 12 сторін, так? Значить, у нас є довжина, назвемо її А буковкою, так? От довжина паралелепіпеда. Оце що таке, Ліза?
Це ширина.
Це ширина, ну це також ребро, так?
Так.
Це також сторона, це ребро. Назвемо її, да, ширину назвемо Б.
Б.
Добре. А ще у паралелепіпеда, на відміну від звичайного прямокутника, є що?
Висота.
Висота. Це також ребро, так?
Так.
Це також ребро, висота, і назвемо її буковкою С. Отже, у нас є довжина, ширина і висота. Нам потрібно знайти площу. Я хочу довжину зробити найдовшою 24, хай у нас А це буде 24, ширина хай буде 11 метрів і висота 9. Давайте підпишемо. Так, бо ширина, мені здається, 24 метри неправильно.
Так чи ні?
Та. Та.
Мені здається, що довжина має бути найдовшою. Ну, от ми підписали. Хай буде так, так? Добре. І щоб нам знайти площу нашого прямокутного паралелепіпеда, що нам потрібно зробити?
Ну, треба 2 помножити в дужках А помножити на Б плюс А помножити на С плюс Б помножити на С.
Я вам напишу формулу, і зараз ми розберемось з цією формулою. S нашого паралелепіпеду дорівнює дійсно 2 помножити на А помножити на Б, плюс А помножити на С, плюс Б помножити на С. Дивіться, <clears throat> що таке А помножити на Б. А помножити на Б – це ми множимо нашу довжину на нашу ширину, так?
А потім множимо.
Почекай. Нашу довжину на нашу ширину і отримаємо площу от цього нижнього прямокутника, так?
Та.
Він в нас такий один, чи в нас є такий самий ще один?
Є ще один.
Є один. Нижній у нас дорівнює протилежному верхньому, так?
Та.
Коли ми будемо множити B на C, то оця ліва, так? Лівий прямокутничок буде дорівнювати такому ж самому протилежному правому, так?
Та.
А ось цей прямокутник, який перед нами, ми будемо його множити А на С, він буде дорівнювати такому ж самому, цей спереді знаходиться, так? А ось він ззаду, такий самий. Тобто у нас виходить, що в нашому прямокутному паралелепіпеді є 6 граней, так?
Та.
6 ось таких прямокутничків. Але протилежні грані, вони, які, Ліза?
Однакові.
Вони однакові. Тому ми беремо лише 3, тобто ось цю, так? Ось цю і бокову, так? І просто ці площі ми додаємо ці площі, а потім множимо на 2, тому що у нас АБ 2.
Ну.
Ось АБ. Хочу просто пояснити, щоб ви розуміли, звідки ця формула з'явилася. Ось АБ і ось наше АБ. Тобто таке саме. Так?
Та.
Ось наше АС.
Ось наше АЦ. І таке ж саме ось воно АЦ. Протилежна, протилежна. Ось наше БЦ, бокова ліва, така ж сама, як і наша БЦ, бокова права. Так, Лізочка?
Так.
Добре. Добре. Отже, ми маємо, скільки дорівнює довжина, ширина і висота, так?
Так.
І знаходимо нашу площу прямокутного паралелепіпеда по ось цій формулі. І чому вона буде дорівнювати? Ми вже порахували. Ви можете наш перевірити, чи ми правильно порахували. Вона дорівнює 1158. Ми просто підставили цифри, так? 24 – це в нас довжина, помножили на ширину, ширина у нас 11. Потім ми довжину помножили на висоту, так?
Довжину помножили на висоту.
24 на 9, а потім ми
Потім ширину помножили на висоту.
так, ширину помножили на висоту 11 на 9. І у нас вийшло 1158 квадратних метрів. Це, ну, не важко, не важко. Просто треба зрозуміти, що паралелепіпед має прямокутний 6 граній, так, 6 граній, таких 6. І кожна грань має, кожна грань протилежна,
Вона має однакову.
така ж сама, так?
Так.
І тому у нас у формулі оце число, на яке ми множимо на 2, так? Ось ці площі кожної нашої грані, так? Які ми додаємо, а потім множимо на 2. Це не важко, Лізочка, ти трошки розібралася?
Так.
Не забуваємо, що довжина, вона ж ребро, так? А ребро – це у нас сторона. Не плутати, бо такі зараз у нас нові поняття є, так? Тобто ребро, у нас є грань, так, нове поняття.
Так.
Многогранник, ми таке ще не вчили. Трошки розберіться з тими термінами, і вам стане все більш-менш зрозумілим, так, Лізочка?
Так.
І якщо вам сподобалось наше відео,
Сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!